Мир вам! Від усього серця я хочу привітати всіх, особливо дітей, з початком навчального року. Хочу дати коротку настанову і помолитися за вас. У сто вісімнадцятому псалмі, першому вірші написано: «Блаженні непорочні в дорозі, що ходять за законом Господнім». Блаженна – це щаслива людина. Бог сказав, хто буде ходити в законі Господньому, той буде щасливим, благословенним, захищеним Богом і успішним. Я хочу побажати, щоб всі діти в школах були збережені від негативного впливу своїх однолітків, а також, щоб вони були прикладом для інших людей. Ісус вчив, щоб ми були світлом для цього світу. І саме про це я хочу помолитися. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, я благаю милості Твоєї для всіх дітей. Я прошу, поблагослови, Господь, наших дітей, поблагослови українських дітей в школах, бережи від зла, від помилок, від негативного впливу, бережи від усякого прокляття, бережи від усього лихого, від злих задумів диявола. І благодаттю своєю наповни їхні серця, щоб діти були зразковими для інших дітей, для вчителів. Хай Твоє помазання, Твоя благодать перебуває на наших дітях в наших школах. Благослови, Господи, всю Україну, захисти від лихого і прийми щиру подяку, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Успіхів вам у навчанні і будьте благословенні Богом.